Доброго ранку, мої малята! Я рада вас вітати. Сьогодні ми з вами знову відвідуємо Херсонський театр ляльок і подивимося виставу "Казка про весну". Тож сідайте зручніше, вистава починається.
У ліску ведмедик жив, жив собі і не тужив. Влітку лісом він блукав, ягідками ласував. З осені спав до весни та бачив кольорові сни. Міцно у берлозі спав, ні на кого не зважав.
Кар, кар, кар. Всім, всім, всім. Весна в наш край прийшла, весна красна прийшла, а ведмідь у берлозі лежить, всю красу в лісі проспить. Кар, кар, кар. Скільки можна спати, треба все і про всіх знати. Мені от зовсім не до сну. Полечу, всіх розбужу. Кар, кар, кар.
Пі-пі-пі, ой, хто це так хропить? Наш ведмедик, мабуть, спить. Вставай, Сонько, весна прийшла, проспиш, ведмедю, всі дива.
Ти шум мені не заважай, бо я дуже хочу спати. Весна прийшла? Яка весна? Куди прийшла? Чого прийшла? Я нікого не чекаю і нікому не заважаю. Бувай, сіренька.
Звісно, можеш щось сказати, але всю красу проспати, бо кожен звір у лісі хоче побачити весну на власні очі. Бувай, як знаєш.
Ой, а хто це так хропе? Наш ведмедик, мабуть, спить. Вставай, Сонько, весна прийшла. Проспиш ведмедю всі дива.
О, прошу мені не заважати, бо дуже хочу я спати. Весна прийшла? Яка весна? Куди прийшла? Чого прийшла? Я нікого не чекаю і нікому не заважаю. Бувай, куций хвіст.
Звісно, можеш що сказати, але всю красу можеш проспати, бо кожен звір у лісі хоче побачити весну на власні очі. Бувай!
Ой, а хто це так хропе? Це наш ведмедик, мабуть, спить. Вставай, Сонько, весна прийшла, проспиш ведмедю всі дива.
Прошу мені не заважати, бо дуже хочу я спати. Весна прийшла? Яка весна? Куди прийшла? Чого прийшла? Я нікого не чекаю і нікому не заважаю. Бувай, їжачок.
Звісно, можеш щось казати, але всю красу можеш проспати, бо кожен звір у лісі хоче побачити весну на власні очі. Бувай!
Ой, а хто це так хропе? Це наш ведмедик, мабуть, спить. Вставай, Сонько, весна прийшла, проспиш ведмедю всі дива.
Прошу мені не заважа, бо дуже хочу я спати. Весна прийшла? Яка весна? Куди прийшла? Чого прийшла? Я нікого не чекаю і нікому не заважаю. Бувай, вовчик.
Звісно, можеш що казати, але всю красу можеш проспати, бо кожен звір у лісі хоче побачити весну на власні очі. Бувай!
А хто це так хропить? А, це наш ведмедик, мабуть, спить. Вставай, Сонько, весна прийшла. Проспиш ведмедю всі дива.
Прошу мені не заважати, бо дуже хочу я спати. Весна прийшла? Яка весна? Куди прийшла? Чого прийшла? Я нікого не чекаю і нікому я не заважаю. Бувай, лисичко, іди собі.
Звісно, можеш що казати, але всю красу можеш проспати, бо кожен звір у лісі хоче побачити весну на власні очі. А ще, ласунчику, бджілка з квітки на квіточку літає, медочок запашний збирає, а ти спиш. Бувай, в мене дуже багато справ.
Годі, ведмедику, сумувати, треба весну красну зустрічати, бо кожен звір у лісі хоче побачити весну на власні очі. Весь ліс прокинувся, ожив, природа набирає сил. Весну всі з радістю зустрічають, свої домівки прибирають, бо природа наш дім, ми господарі у нім.
Якщо живемо в цьому домі, ми з тобою теж природа?
Звісно, ведмедику, ми природа, і ми повинні берегти тебе, мене, травинку кожну.
І що, нас з тобою треба захищати, любити і охороняти?
Так, захищати, любити і охороняти, і бути завжди природі справжніми друзями.
Ой, як добре знати, що тебе хтось любить.
Друзі маленькі й великі, давайте дружити, природу нашу берегти і любити, охороняти і боронити.
Малята, ось і закінчилася наша вистава. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Наступного разу ми з вами продовжимо знайомитися з театром і виставами, які вони показують. А наостанок я пропоную вам послухати пісеньку і потанцювати.
Хто це, хто це, хто це виглядає? Це лисичка хитра з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Вміє тонці забавлянці лиска танцювати. Та не вміє вона зайцем товаришувати. Та не вміє вона зайцем товаришувати.
Хто це, хто це, хто це виглядає? А це вовчик братик з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Вміє танці забавлянці вовчик танцювати. Та не вміє він з рудою товаришувати. Та не вміє він з рудою товаришувати. Хто це, хто це, хто це виглядає? Це ведмедик бурий з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Вміє танці забавлянці ведмідь танцювати. Та не вміє він з бджолами товаришувати. Та не вміє він із роєм товаришувати.